Место Санкт-Петербург, метраж сто вісімдесят один к, кімнати п'ять, санвузли три, дизайн, Микола Банніков, стиліст, Валерія Зеленова, фото, Сергій Мельников, коротенько, замовники сімейна пара з двома дітьми, донькою та сином дошкільного віку. Вони придбали простору квартиру в новобудові і запросили дизайнера Миколи Баннікова оформити сучасний інтер'єр. Не позбавлений кольору, квартира не повинна була перетворитися в сувору данину мінімалізму. Тому ставку зробили на відтінки і фактури північної природи, а також текстиль, який зробив функціональний інтер'єр більш тактильним і затишним. Подробиця. Квартира спочатку мала як плюси, так і очевидні недоліки. Автор проекту серйозно попрацював над тим, щоб її планування стало максимально комфортним в експлуатації. Насамперед розділили квартиру на дві частини – гостьову і приватну, прибрали невідповідний коридор, що забирав площу у вітальні, і змінили логістику кімнат. Додали невеликий блок пральні, гостьовий туалет, а також передбачили власні ванні кімнати при дитячій і батьківській зонах. Висоту квартири використовували, щоб влаштувати в дитячих ігрові антресолі, збільшивши корисну площу у блоці батьків, крім спальні та ванної розмістили кабінет і гардероб. Проект має ряд незвичайних прийомів і фішок, які нам дуже хотілося реалізувати і побачити в експлуатації. Мова про камін, ілюмінатор і антресолі в дитячих кімнатах, щоб вписати в інтер'єр дров'яної камін. На етапі будівництва ми узгодили отвір в покрівлі під димохід, потім розрахували навантаження і узаконили це рішення. На це пішло дуже багато часу, але результат того вартий. Камін – психологічно приємне рішення для будинку. Ми розташували його так, щоб живий вогонь було видно відразу з передпокою, розповідає Микола Банніков. Всі стіни квартири оштукатурили, а в якості підлогового покриття вибрали паркет. Дитячі кімнати оформили градієнтним фарбуванням стін і розписами, у санвузлах використовували керамограніт порцеланоса. У цьому проєкті ми працювали за принципом «менше, значить краще». Оздоблення, меблі та декор підбирали лаконічні, нам хотілося зберегти задану стриманість дизайну, говорить Микола Банніков. Вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер вісім вісім два сім нуль А Ц сім шість чотири вісім вісім, сім чотири п'ять дев'ять чотири два один нуль шість три. Майже всі корпусні меблі зроблені за ескізами дизайнера. Системи зберігання не виняток, у проєкті немає окремо розташованих шаф, меблі для вбиральні відкрита, а полки тягнуться до самої стелі і огинають двері, щоб простір використовувалося функціонально. Системи зберігання виконані з масиву дуба.
Нам хотілося більш матеріального звучання в цьому лаконічному приміщенні. На поверхні видно деревні волокна і сучки. Фактура створює кантрі настрій, говорить Микола Банніков. Всі столярні вироби розділили між суміжниками двох цінових категорій. Підсобні приміщення та системи зберігання пішли в роботу до підрядника економсегменту. Принципово важливі і найбільш часто експлуатовані елементи обробки були замовлені у майстрів топ-рівня. Обидві дитячі зі сходами і ігровими антресолями. Кожна закривається стулкою, щоб можна було усамітнитися з друзями або сховатися, як в хатині. У кімнаті дочки панелі фрезерували отворами у формі кульбаб, потім вони розлетілися по стінах, верхню частину стін розписали вручну. Для цього на об'єкт запрошували художника. Внизу в просторі під сходами повісили портьєру для майбутніх театральних виступів. За таким же принципом оформлена кімната для старшого сина, правда. Тут вибрали космічні мотиви, на антресольному поверсі є кругле вікно, яке виходить в передпокій. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner два три нуль шість п'ять п'ять, D E шість вісім чотири чотири п'ять, А два дев'ять сім, два два Е три сім три, Е вісім один сім А. Планування, бренди, представлені в проекті: кухня, меблі, Арт-Фабріц, гарнітур, Зіцо, побутова техніка, Bosch, змішувачі, рогемийка, омойкірі, освітлення, Делталікт гостиная, меблі, м'які меблі, Теттолетто, Зара Гоме, текстиль та декор, Тоас техніка, Samsung Denon Tasker, Літе Аюдіо, освітлення, Флос, Артеміда, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, порцеланоса, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, меблі для ванної, Дюравіт сантехніка, Дюравіт Ціло, декор, роге змішувачі, роге освітлення, Делталіхт прихожа декор, дзеркало нют, TopTen, освітлення, Делталікт спальня меблі, ліжко, Теттолетто, приліжкові тумби стіли нют, TopTen текстиль та декор, Тоас освітлення, Делталікт Зара Гоме TopTen. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.